Друзі, вітаю! Сьогодні ми будемо ділити звичайні дроби. Розглянемо декілька прикладів. Перший приклад: 4 дев'ятих поділити на 5 вісімнадцятих. Як ділити звичайні дроби? Ми повинні перший дріб 4 дев'ятих записати, а далі ми замінюємо дію ділення на дію множення на обернений дріб. Тобто ми тепер будемо множити, але ось цей дріб 5 вісімнадцятих ми перевертаємо, тобто міняємо місцями чисельник і знаменник. І отримуємо ось такий дріб 18 п'ятих. Тобто дивіться, що ми зробили. Ми дію ділення замінили на дію множення. Але множимо ми вже не на дріб 5 вісімнадцятих, а на обернений. І далі користуємось правилом множення звичайних дробів. Чисельники множимо з чисельниками, знаменники зі знаменниками. І, відповідно, записуємо чисельники у чисельнику нового дробу, а знаменники у знаменнику. Ось так. 4 помножити на 18, 9 помножити на 5. Тепер нам потрібно перевірити, чи можливо щось скоротити. Ми бачимо, що ми можемо скоротити 18 та 9. Давайте скоротимо це все на 9. 9 на 9 – це 1, 18 на 9 – це 2. Скоротити – це означає поділити, тобто ми поділили на 9. І 18, і 9 одночасно. І далі пишемо, що отримаємо. 4 помножити на 2, це чисельник, а у знаменнику 1 помножити на 5. 4 на 2 – це 8. 1 на 5 – це 5. Дивіться, ми отримали неправильний дріб 8 п'ятих, тому тут також потрібно виділити цілу частинку, як ми це робили, коли множили дроби. Виділяємо цілу частину, це буде 1,3 п'ятих. Я залишу під цим відео посилання на відео, де ми виділяємо цілу частину з неправильного дробу, де ми переводимо мішане число у неправильний дріб. Потім, як скорочувати дроби. Можливо, ви забули і вам буде корисно це переглянути. А ми розглянемо ще один приклад. Тут ми будемо ділити мішані числа. 2,1 третю поділити на 1,2 п'ятих.
Ну, по-перше, ми повинні ці мішані числа перевести у неправильні дроби. Тобто число 2,1 третя переводимо у неправильний дріб. Як переводимо? Знаменник залишається той же самий, а ось чисельник зміниться і буде дорівнювати чому? Ми повинні 3 помножити на 2, це буде 6, і додати 1. Отримаємо 7. І ось цю сімку записуємо у чисельник дробу. Поділити. Це ж саме ми робимо з мішаним числом 1,2. 5 записуємо зразу у знаменнику. А у чисельнику отримаємо 5 помножити на 1, це буде 5, та ще додати 2, це буде 7. Ось так. 7 третіх поділити на 7 п'ятих. Далі користуємось правилом поділити на дріб, це означає помножити на обернений. Тобто ми наш перший дріб переписуємо без змін, а другий дріб ми перевернемо і будемо вже на нього множити. Тобто будемо множити на дріб 5 сьомих. Далі користуємось правилом множення, тобто чисельники множимо і записуємо це все у чисельник. І знаменники множимо і записуємо це все у новий знаменник. Далі перевіряємо, чи можна щось скоротити. Тут ми бачимо, що можна скоротити 7. Скорочуємо 7. Тут будуть одинички. І далі залишилось просто помножити. 1 на 5 – це буде 5. 3 на 1 – це буде 3. Ми знову отримали неправильний дріб. Тому треба виділити цілу частину. 5 поділити на 3 – це буде 1,2 третіх. Ось і все. Сподіваюся, що відео було вам корисним. Буду вам дуже вдячна за підписки та за лайки. Нехай у вас все буде добре!